Вітаю підписчиків мого каналу. Сьогодні п'яте серпня на Прикарпатті, місто Тлумач, достигає інжир Далматський. Кілька бреб вже повністю достигли, такого року ще б не було, щоб так дружньо в цю пору достигали бреби. Одна вже от відпала бреба, тут парочка висить, вже потрібно зривати. Вже один плодик тріснув. Це вже означає, що вже повна стиглість інжиру. Зараз ми зірвемо, подивимось, які вони. Ух, дуже легенько відриваються, значить він вже стиглий на цілу долоню. Відриваємо другий плодик, м'ягенький, стиглий. Ну і третій. А четвертий вже опав, я його положив на листочок, він впав прямо на землю. У Далматського дуже великі плоди, але це перший рік, що на початку серпня він почав достигати. Гарному достиганню бреб і також надії, що будуть і фіги достигати, передували зелені операції на інжирному кущу, які я проводив від червня місяця і досі. Видаляв лишні пагони, на гілочці залишав по кілька великих плодів і верх обов'язково чеканив. Далматський для Прикарпаття не рахується раннім сортом, але тим не менше цього року він гарно себе зарекомендував. Дякую всім за перегляд. Переможного миру для України.